Люди досить часто шукають підтвердження своєї віри або істинності тому напрямку, який вони сповідують. Так є і з благодатним вогнем. І сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, чи благодатний вогонь насправді від Бога, чи це благодатний вогонь, чи це видумка, чи містифікація. Ми розглянемо історичний аспект, ми розглянемо богослівський аспект. Я думаю, що для всіх буде благословінням. Поїхали! Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук. Ви на території Здорового Глузду, де ми розбираємося з різними нашими сучасними викликами, міфами і так далі. І сьогодні ми з вами поговоримо про благодатний вогонь. Отже, коли ми з вами йдемо в історію, то фактично до X століття в нас немає абсолютно ніяких згадок. Давайте подивимося на авторитетних отців церкви. Коли ми читаємо труди Ігнатія Антіохійського, Іринея Ліонського, Тертуліана, Орігена, Кіпріана Карфагенського, Євсевія Кесарійського, який є батьком церковної історії, єпископом, відповідно, кесарійським, в IV столітті він, коли описує події в Єрусалимі, зовсім не згадує про якийсь вогонь чи про якісь певні події в храмі гробу Господнього. Далі, Іван Дамаскін, який жив в Палестині в VIII столітті, нічого не пише про вогонь, хоча детально описує всі єрусалимські обряди. Кирило Єрусалимський, який уклав богослужбовий чин Великодня, уявляєте собі, людина склала великодній чин, не згадує жодного вогню, тільки пише, що свічки запалюються природньо від лампад. Тобто він описує просто природнє запалювання і свічки, і вогонь як символ. Я знайшов дві згадки, які ставлю досить під великий сумнів. Це згадка про якогось вірменського патріарха Єрусалимського, який нібито в 9 столітті пише, що вогонь з'являється несподівано в Кувулкії. Кувулкія – це гріб Господній. Але я не знайшов взагалі, звідки це береться, якісь незрозумілі документи, тобто це треба ще цим розбиратися. Можливо, навіть щось було там, але це не факт, що це знову ж було від Бога. Не було традицій, не було нічого, просто щось там було. Ну і ще одна є згадка, також в 9 столітті монах, чи хто він там був, чи просто паломник, Берхард, який описує, що вогонь з'являється божественно. Не на Великдень, а от просто в храмі з'являється цей вогонь. Коли хрестоносці завойовують Єрусалим в 1099 році, ця церемонія набирає популярності серед візантійців і латинян. І в тому числі через паломництво і політичне Протистояння православних і мусульман. Ну, ви повинні розуміти, що люди в той час взагалі починають там шукати святий Грааль, якісь реліквії, там, частинки Хреста Господнього ще. Тобто це був час, коли взагалі шукали багато різних підтверджень, і кожний намагався підтвердити, що його віра істина. Що цікаво, що в 1101 році арабський халіф Аль-Хакім, вже коли мусульмани знов завоювали Єрусалим черговий раз, ви знаєте, що він там переходив час від часу з рук в руки, він забороняє церемонію, руйнує храм, але коли створився певний тиск на нього, то традиція відновлюється. І от ми бачимо, наскільки це була впливова штука тоді також. Значить, рухаємося далі. Візантійський історик 11 століття описує церемонію як усталену, але додає, що якщо вогонь не з'явиться, то вважається, що це ознака Божого гніву. Через хрестоносців віра в благодатний вогонь поширюється в Західній Європі. Ну, знову ж, друзі, треба зробити певний акцент, що тоді це був політичний інструмент саме католицької церкви або Західної церкви. Сьогодні це політичний інструмент православний і, зокрема, Московського патріархату. Не забудьте про це. І ми переходимо в новий час. Тобто, взагалі важко нам досліджувати ці всі питання, тому що не так багато є манускриптів. І знову ж, ви розумієте, що час містифікації був великий. Треба читати різні джерела, треба читати різні документи, щоб знайти взагалі правду. Значить, в новий час стається інституалізація чуда. Що це значить? В 19 столітті грецькі патріархи починають домінувати в цій церемонії. І після 1852 року патріарх Єрусалимський монопольно веде службу, а вірмени і копти лише спостерігають. Тобто до цього часу вони разом вели службу, але їх потихеньку-потихеньку відтісняють. Церемонія систематизується, зникають випадкові елементи, все відбувається в чітко визначений час, майже як театральна постановка. Я про це пізніше ще скажу. І сучасна церемонія. Ритуал, який ретельно охороняється, патріарх входить до кувулки після перевірки на відсутність сірників, запальничок, але ця вся перевірка така символічна, поліція запечатує вхід, ніхто не бачить, як він з'являється всередині, і раз, і виходить звідти патріарх з вогнем. Вони передають вірменам там через віконце, і вірмени самі кажуть, що православні <laughs> запалюють від лампадки оцей благодатний вогонь.
Ось така у нас з вами є історія і отакі є свідчення, друзі. Коли ми з вами почитаємо труди самих православних, я вже казав, що великий акцент робить на це московський патріархат, яким треба підтвердити свою істинність і підтвердити, знову ж, оці свої месіанські і загарбницькі оці ідеї, які ми з вами бачимо. Але навіть серед православних московського патріархату, які переконані в істинності православної церкви саме от тієї, є досить багато людей, які висловлюють пряму критику цьому всьому. Один із них – це протодиякон Андрій Кураєв. Думаю, що для багатьох із вас відоме це ім'я. Значить, він пише в своїй книжці «Весь мир как икона». Благодатний вогонь – це заздалегідь підготовлена релігійна вистава, яка живиться наївністю прочан. Це навіть не фокус, це театр. Він стверджує, що запалювання вогню відбувається людськими руками і жодного чуда там немає. Слухайте далі, що він каже. Чудо перестає бути чудом, коли стає щорічним, запланованим і гарантованим. І тут я з ним на 100% згідний. Ви ніде не прочитаєте, щоб в Слові Божому були якісь періодичності чудес. Ви розумієте? Тобто, ну, була слава Господня, яка просто вона була постійно. Вона не з'являлася в якийсь певний день. Коли ізраїльський народ, ну, хіба що манну можна так вважати. Але знову ж, манна – це не просто було чудо, це була необхідність годування ізраїльського народу в пустелі. Слухайте, що він каже. Він також вважає, що участь поліції в перевірці – це просто імітація прозорості. Ну, вони в долі, скоріше за все. Ви уявляєте, який це бізнес? Ви уявляєте, скільки паломників, скільки всього там закручено. Продаються різні там штуки, різні символи, різні, як вони називають, сувенірчики. Давайте ще один момент. Настоятель з Росії, протоїрей Георгій Кочетков, він професор філософії, він пише в своїй статті про марновірство, пише: «Благодатний вогонь не має нічого спільного з апостольським християнством. Це язичницький культ вогню, хрещений зовнішньо, але внутрішньо далекий від істини». Ось він пише в своїй книгі о православному суєвір'ї. Це замінник живої віри. Ще один митрополит Антоній Блум. Це лондонська єпархія, один із найвідоміших православних богословів ХХ століття. Він каже: я вважаю, що благодатний вогонь – це не більше, ніж обрядова вистава. Христос воскрес не через вогонь, а через пусту гробницю. Це він в 99-му році написав. Ось такі є речі. Я можу тут вам багато чого ще перераховувати, багато висловів тих самих православних. Що говорить Вірменська апостольська церква, яка співслужить в цей день. Там є обрядовість, там є циклічність певна, коли хто служить, і на Пасху служать вірмени разом з православними. І ось що вони говорять. Вони не вважають благодатний вогонь як справжнє чудо, а сприймають його як символ. І один із анонімних священників анонімно сказав, ну, Ви розумієте, що вони бояться просто порушити цей бізнес. Він каже, ми були всередині ковулки, ми бачили, як грецький патріарх вийняв лампадку, яка горіла з самого початку. Це в 2002 році він сказав. Друзі, що таке благодатний вогонь для частини людей? Це магічне мислення. Що таке магічне мислення? Це віра в те, що якийсь певний фізичний обряд чи якісь певні предмети самі по собі мають силу впливати на реальність або навіть на самого Бога. І в Слові Божому це називається чаклунством, коли ти своїми нібито діями, обрядами заставляєш Бога щось зробити. Або ти даєш доказ взагалі чудесами, даєш доказ своєї істинності. Ніде ніхто, ні Христос, ні хтось із апостолів не доказували свою віру якимись нібито чудесами на замовлення. Магічне мислення, воно протилежне вірі, тому що воно покладається на обряд, а не на Слово Боже. Друзі, що таке магія? Це очікування вогню з неба за графіком. Розумієте? Люди вірять, що цей вогонь очищає нібито. Але ми з вами бачимо, що ті люди, які опалюються вогонь, чи вмиваються вогнем, чи вони щось там інше роблять, вони ж продовжують бути грішниками. Це не змінює їхнє життя. І давайте ми задамо питання, чи сходив коли-небудь вогонь в Слові Божому? Ну, Ілля звів вогонь, апостоли хотіли звести вогонь на нечестивців, язичників або самарян. Таке було. Ну і був прообраз вогню, коли Дух Святий зійшов. Ісус Христос каже, і ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і в день П'ятидесятниці. Зауважте, не на Пасху, не перед Пасхою, а в день П'ятидесятниці Дух Святий сходить на апостолів, і це вогонь просто був символом, і цей вогонь запалює їхні серця, і вони починають проповідувати Євангеліє в силі Божій. Ось що нам потрібно. Нам потрібен той вогонь, який змінить наше життя, а не просто якесь чудо. Коли ми з вами досліджуємо Писання, то ми з вами бачимо, що Бог гнівається на ізраїльський народ через те, що вони бачили чудеса, але не змінили своє серце. І Господь каже, через те, що ви бачили чудеса і противилися мені, ніхто з вас, хто бачив чудо, не війде в обіцяну землю. Уявляєте собі? Тобто бачити чудо і не змінити своє життя – це є гріхом. Тобто, якщо ми навіть уявимо, що це справжнє чудо, але люди, які бачать це чудо, вони не змінюють своє життя, це є гріхом, це є противленням Богові. Я не буду сьогодні пояснювати, звідки береться той вогонь. Було багато досліджень, було багато пояснень, фосфор, лампадка, запальничка, ще якісь певні моменти. BBC там робило дослідження. Я не буду про це.
Я просто хочу сказати, що таких чудес було багато. Були якісь ікони, які плакали. Це знову ж є багато всієї інформації в інтернеті. Ікони, які плачуть десь там в Греції, в Румунії, а всередині там був конденсат або якась олія. Миротворчі хрести, що капали гліцерином. В нас, в нашому протестантизмі також є багато фальшивих чудес, взяти тільки Мунтяна, який приваблював людей нібито чудесами, а насправді там люди вставали з колясок, просто це були підсадні утки, і люди, які отримували гонорари за це все, для того, щоб просто Мунтян стриг з людей капусту або гроші, друзі, вибачте, але насправді це так і є, він був жуліком і аферистом, і сьогодні нема про що говорити. Є небезпека в тому, коли ми з вами довіряємо якимсь певним чудесам. Є небезпека в тому, що ми з вами можемо втратити віру в Ісуса Христа, втратити віру в Слово Боже, тому що якесь певне чудо, воно відволіче нас. Ви розумієте, тут змінюється фокус. Фокус не на Ісусі, фокус на чуді, фокус не на Слові, а фокус на вогні. І про це нас попереджає Слово Боже. Подивіться, 2 Солунянам 2, 9, 10. Його прихід за дією сатани буде з усякою силою, знаками та фальшивими чудесами. Це говориться про Антихриста. І зводить тих, що живуть на землі, чудесами, які дано йому чинити, кажучи, щоби зробили образ звірові. Друзі, там написано фальшиві чудеса. Можливо, навіть він буде показувати справжні чудеса, можливо, навіть щось буде ставатися, але це буде Антихрист, який зведе багатьох людей. З'являться багато лжепророків і лжехристів і покажуть великі ознаки і чудеса, щоби звести, якщо можливо, і вибраних. Друзі, вибраних. Матвія 24, 24. Ну і для нас з вами ще слово є. Багато хто скажуть до мене того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, і не Твоїм ім'ям демонів виганяли, і не Твоїм ім'ям чудеса великі творили? І тоді я заявлю їм: я ніколи не знав вас. Матвія 7, 22, 23. Друзі, єгипетські ці волхви також робили чудеса. Ось ми бачимо це все, вони повторювали за Мойсеєм. Але це все було не біблійне. Друзі, хто ще не підписався, зробіть це зараз. Пишіть свої думки, пишіть своє відношення до благодатного вогню, напишіть свої думки взагалі стосовно тих всіх чудес, які сьогодні ми бачимо, чуємо, якісь там ікони у вигляді плісняви, чи якийсь хрест проявився на дереві, яке відрізали. Напишіть це все. Друзі, буду вдячний, якщо ви поділитесь цим відео з іншими людьми, напишете свій коментар, поставите вподобайку. Ну і подяка всім, хто підтримує канал. Якщо ви ще не підтримуєте, можете підтримати. В описі є посилання і можете стати спонсором. Давайте я закінчу Словом Божим, тому що для нас важливо все-таки будувати віру на Слові Божому.
У нас є апостол Павло, який говорить, що гелени шукають мудрості, а євреї шукають чудес. А ми проповідуємо Ісуса Христа і при тому розіп'ятого. Ви розумієте, проповідь Ісуса Христа, євангельську проповідь апостол Павло протиставляє чудесам або людській філософії. Для нас важливо Слово Боже. До Ісуса Христа також підходили люди і вимагали чудес. Подивіться, написано: тоді дехто із книжників та фарисеїв озвалися до нього і сказали: «Учителю», дуже шанобливо, поважливо, хочемо побачити ознаку від тебе. А Ісус відповів їм: рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Рід лукавий, перелюбний. Зауважте, хто шукає ознак. Це щось не то в нашому серці, це заважає нам вірити, оце лукавство, перелюбність. Це Матвія 12 розділ 38-39 вірш. В тому ж Матвія, в 16 розділі з першого вірша читаємо іншу історію. І підійшли фарисеї та садукеї, це вже другий раз, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. І він відповів і промовив до них: ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо, а ранком сьогодні негода, червоне бо небо похмуре. Розпізнавати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки. Ще раз, рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І їх полишивши, він відійшов. А учні його, прийшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: стережіться уважливо фарисейської та садукейської розчини. І потім він пояснює, що це наука, тобто лукавство. Це є частина оцієї філософії садукейської, фарисейської релігійності, яка шукає ознак, яка не бачить справжнього Христа, яка не бачить справжніх божественних проявлень, не розуміє, що стається. Друзі, нам треба берегти себе. І ось апостол Петро, закінчуючи своє земне життя, останнє місце, яким я хочу поділитися, яке є великим благословенням для мене особисто. Апостол Петро, який мав різні виклики життєві, то сумнівався, то не сумнівався, то відрікався, то ще щось, в кінці свого життя пише такі слова. «Бо вважаю я за справедливе, доки я в цій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив був мені». Тобто він говорить про свій відхід у вічність. А я пильнуватиму, щоби і по моєму відході завжди мали це в пам'яті. Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Слово «байка» – це слово міфос грецьке. Це те, з чим я постійно воюю. Що говорить нам Петро? Він каже, ми вам не просто байки описуємо, ми говоримо те, чим ми жили, чим ми живемо, що ми бачили. І ви знаєте, що апостола Петра розіп'яли вниз головою, і він заплатив за свої переконання.
своїм життям, своєю смертю. Бо він честь та славу прийняв від Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий, це син мій улюблений, що його я вподобав. І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як із ним були на святій горі. І ми маємо слово пророче певніше. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Петро, який бачив, як Ісус Христос преобразився, саме про це він говорить, згадує, він був там на горі, Христос змінився, його одежа побіліла, Бог Отець говорить до нього, з'являються старозавітні святі, неймовірно драматична картина. Але що говорить нам апостол Петро? Він каже, ми все це бачили, ми чули, але ми будуємо свою віру не на переживаннях навіть на отих. Ми будуємо свою віру на Слові Божому, і ви маєте це робити, будувати свою віру на Слові Божому. І ми маємо Слово пророче певніше. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника. Ось що є світильником, Слово Боже. І він каже, в вашому серці має розвиднітися, має засяяти зоря в вашому серці. Де має з'явитися світло, друзі, у нас в серцях? Де має запалати вогонь у нас в серцях? І яким чином це запалюється? Через Слово Боже. Тому що Господь каже, моє слово як вогонь. Так говорить пророк Єремія. Друзі, я бажаю, щоб Слово Боже розгорілося в вашому серці, щоб ви пізнали силу воскресшого Ісуса Христа, щоб ви не просто кидалися на якісь певні обряди чи десь на якісь певні чудеса, а щоб ви жили Словом Божим, друзі, і воскресшим Христом. Христос воскрес, воістину воскрес. І будемо святкувати не один день в тижні, а будемо жити воскресшим Христом, тому що наша Пасха – це Христос. І це кожен день. Благодаті всім.